Отже, короткий огляд програми для створення коміксів. Перш за все, ми маємо зареєструватись. Я раджу використовувати англійський інтерфейс, бо це корисно, але якщо необхідно, перекладіть українською мовою. Натискаємо Sign Up. Обираємо Student або Educator – це вчитель. Так, обираємо студент, тобто учень. Тут ви маєте обрати, чи давав вам вчитель е, код приєднання до класу. Обираємо «Ні». Дату свого народження виставляємо. Звісно, я зараз вигадаю дату народження, бо я реєструюсь як учень. Він просить, щоб вас зареєстрували ваші батьки. Тобто Pixton просить, що якщо ви неповнолітня дитина, то вас мають зареєструвати батьки, щоб вони слідкували за тим контентом, який ви створюєте чи який ви переглядаєте на цьому сайті. Реєструємось як вчитель або як батьки. Раджу як вчитель, буде більше можливостей. Ми натискаємо Sign Up, обираємо Educator. Якщо ви маєте аккаунт Google для дитини, то вам не вийде, скоріш за все, зареєструватись. Тоді треба попросити своїх батьків, щоб вони на свій аккаунт, тобто на дорослий аккаунт, вас зареєстрували, як вчитель чи як батьки. Натискаємо «Зареєструватися за допомогою аккаунта Google», обираємо той аккаунт, на який ви реєструєтесь, і все. В один клік, в принципі, ви зареєстровані. Отже, ви можете налаштувати свій аккаунт і створити собі власну аватарку, використовуючи конструктор Pixton. Також ви можете створити собі нові комікси. Так, це ваш classroom, якщо ви як вчитель будете приєднувати собі учнів. Ну і, звісно ж, ваші комікси. Ось цей набір інструментів – це коли ви створюєте свій комікс з нуля. А ось тут ви можете подивитися готові набори коміксів і відредагувати їх під себе, тобто готові шаблони, які вас надихнуть на створення чогось свого. Дуже зручно, щоб швидко створити комікс. Як створити новий комікс? Натискаємо Create New.
Ми маємо такі вкладки. Навмисно не переводжу українською мовою. Background – це фони. Characters – це наш персонаж, тобто ми можемо там багато чого змінювати. Фокус – це де буде знаходитись персонаж на передньому плані, на задньому. Звісно ж, words, тобто це введення нашого тексту. А ось ця мила лапка – це додавання тваринок. Доволі великий вибір. Отже, фони. Оберемо школу. І ми матимемо доволі великий набір шкільних фонів. Тобто, якщо щось у нас відбувається у класі, на подвір'ї школи, так, у коридорах школи, на спортмайданчику, у їдальні, на сцені театру. Подивіться, величезна кількість варіантів. Ну, наприклад, спортмайданчик. Ми клацаємо, і у нас завантажується фон. Перейдемо до характерів. Доки завантажується, хочу показати, що ось тут внизу ми можемо змінювати а, час дня, тобто зараз у нас світло, вечір і навіть обирати нібито ніч. Можемо додавати погоду, можемо додавати якісь емоційні реакції, типу вибух, боу, так, і навіть завантажувати фото. Ну, наприклад, додамо дощ. Отже, додаємо вечір і обираємо, який саме йде дощ. Мені подобається такий осінній варіант з листочками. І одразу у нас змінюється зовнішність нашого бекграунду. Можна зробити пізню ноч, ніч не вечір, а ще більш темно, або знов повернути сонечко. Те, про що я казала, додаємо різні, скажімо так, характерні для коміксів позначки, якщо є така потреба. І повертаємось до зовнішності, зовнішності наших героїв. Обрати ми можемо будь-кого, можемо рухатись за категорією. Так, наприклад, ось підліток. Ну, давайте оберемо будь-яку, наприклад, дівчинку і подивимось, як це буде відображатись на коміксі. Ми можемо нашому герою, нашому персонажу змінювати усе. Від е, кольору її волосся та одягу до її пози. Наприклад, зараз будемо редагувати. Можна її посунути о, у нашому коміксі, де вона буде знаходитись. Так.
Це категорії одягу, як ми можемо вдягнути нашого героя. Наприклад, casual, звичайний зручний стиль. За один клік все змінюється. Далі її волосся. Можемо обрати для дівчинки будь-яку зачіску, будь-який колір волосся. Наприклад, змінимо. Так, і змінимо колір волосся. Навмання. Також а, раджу завітати, коли ви редагуєте свого персонажа, у Face та Actions, тобто в обличчя, ми змінимо вираз обличчя. Поставимо незадоволено, вона ж все ж таки у нас під дощем, трішечки розсердилась. Також ви можете рухатись категоріями Happy, Sad, Things, тобто задумчива. І можемо змінювати рух, у якому знаходиться наш герой. Зверніть увагу на верхні вкладки. До руки кожної дитини ми можемо, кожного об'єкта ми можемо щось вкладати. Ну, кудись вона у нас буде стрибати. Ні, мабуть, це буде більш підходяще. Так. І можемо вкласти їй в руку парасольку, наприклад, відкриту. Так. В іншу руку. Мабуть, я руки переплутала. Сердиться наша дівчинка, ну хай вже буде так. Нагадую, ми можемо рухати нашого персонажа у коміксі, а можемо змінювати фокус. Тобто змінювати, на якому плані буде знаходитись наш персонаж. Зверніть увагу. Варіантів, в принципі, не так багато, але для того, щоб створити свій власний комікс, цього вистачить. І, звісно ж, ми можемо додавати репліки. Words. Можна використовувати символи віртуальної клавіатури, а можна вводити, що дуже корисно для вчителів математики, можна вводити формули та математичні знаки. Ну, а можна просто вводити текст з клавіатури. Ох, ох, набрид цей дощ.
І репліка з'являється. Так, листочок закрив обличчя. Над нашим персонажем. Набрид цей дощ. Все можна рухати, так само, як і репліки, теж можна все посунути. Ох, набрид цей дощ. Як же їх завантажити? Даємо назву, і він зберігається у нас у коміксах. Не показала можливості додавати ще наступні слайди, але можна відредагувати свій комікс. Тобто, якщо ми щось забули, натискаємо Edit і редагуємо. І створюємо другу сторіночку для нашого коміксу, подальші події. Автоматично у нас той самий фон на іншій сторіночці, і він готовий до редагування. Можна змінювати далі. Знову закінчимо редагування комікса. І ми можемо його розшарити, тобто дати змогу всім переглядати, можемо роздрукувати, а можемо завантажити. Все в один клік.